Вправа 1006. Усно. Чи є розкладом числа на прості множники добуток? Ну що ж, стартуємо, дивимося, що у нас в першому завданні. Отже, добуток 3 помножити на 7. Так, це є у нас розкладом числа на прості множники, тому що 3 і 7 у нас прості числа. Записуємо так, оскільки 3 і 7 прості числа. Є. Так, далі друге, 1 помножити на 13. На перший погляд здається, що так, але 1 це у нас ані просте число, ані складене. Тобто розкладом числа 13 на прості множники є саме число 13. Отже, записуємо ні, оскільки 1 не є простим числом. Так, далі дивимося. 2 помножити на 3 і помножити на 18. 2 і 3 – це прості числа, а 18 – це складене. Наприклад, 6, що множиться на 3. Тобто записуємо, що цей розклад, тоді цей розклад не є розкладом числа на прості множники. Пишемо тоді ні, оскільки 18 є складеним числом. Є. Наступне. 3 помножити на 4, помножити на 5 і помножити на 7. Трійка, 5 і 7 – це у нас прості числа, але 4 – це складене. Тобто такий запис не є розкладом числа на прості множники. Записуємо тоді ні, оскільки 4 є складеним числом. Ну що ж, тоді записуємо відповідь. Відповідь. В першому завданні записуємо так. В другому пишемо ні. В третьому пишемо ні. В четвертому пишемо ні. Ну що ж, ось таке завдання на запис числа у вигляді простих множників. На цьому вправу завершено.